З російського полону звільнено снайпера з Вінниччини. Поліцейського, який відкрив стрілянину в громадському місці, взяли під варту. Підопічні Вороновицького інтернату наліпили для захисників 500 вареників. Снайпера Івана Рибака з Чечельника, що на Вінниччині, звільнено з полону. Його і ще 49 військовополонених учора повернули до України. Суспільному телефоном Іван Рибак розповідає, одразу ж зателефонував мамі. Наразі перебуває в шпиталі на Полтавщині, де проходить реабілітацію.
До мами перезвонив, що я на місці. Плакала, слова не могла сказати. Хлопці, виходить, вони знали, що я ранений, а чи я в полоні, ну догадували, що я в плену, тому що ж вернулись нема. Нам дали телефони, дали карточки. Зараз ми проходимо комісію, в кого які ранення, кому яке лікування назначати, кормлять нас дуже хорошо волонтери. Спасибо їм. Одяг повністю новий дали нам, гражданський, соответственно. Поселили по двоє в комнаті, як в санаторії. Мені ще ж будуть операцію робити, у мене ж колінний суглоб, там осколки.
У полон Іван потрапив 19 червня. Остання в'язниця, де перебував, в Таганрозі.
Очі зав'язані, ти нічого не бачиш. Ну, спочатку нас везли на КАМАЗі, холодно було часа два. Потім до Таганрога. З Таганрога сіли на самоліт, полетіли на Сімферополь ми були. Потім з Сімферополя полетіли ще кудись, потім сюди до Сум. Автобусом нас привезли. Ти не розумів, що де ти, ну, не вірилось.
Із полону Іван привіз і першу за 9 місяців звістку про полоненого Віталія Дячка. Його історію розповідали в сюжеті Суспільного. Віталій Мурпіх, боєць 36-ї бригади, в полоні з 12 квітня. Увесь цей час дружина не знала, де він і що з ним.
Дуже багато в мене є хлопців таких, що фамілій багато, я знаю, які там осталися. І які ми не знаємо, чи їх перевели з статуса безвісті зниклого на статус воєнного полоненого.
Це армійський багатоцільовий броньований автомобіль марки «Івеко». Його фарбують, ремонтують та готують до відправки на передову.
Тут накрили тент, не було. І ну так, передивилися, якби все справно. Зараз фарбуємо, наносимо пікселя. Те, щоб машина була непомітна, не завжди є сніг, є таке, що є болото, є грязь, є всяка, ну, там від зривів, Темне, світле, тому і піксель, щоб вона трохи, ну, маскувалася.
В Україну таке авто заїхало тиждень тому. Знайшли його в Італії. Запит на нього волонтер та учасник бойових дій отримав від бригади Вінницької тероборони, яка нині на Бахмутському напрямку.
Стояла задача придбати автомобіль військовий, легкоброньований і який має серйозні, серйозні параметри прохідності. Пошук зайняв десь біля місяця часу, тому що ринок європейський дуже зачищений і важко знайти зараз пристойний автомобіль за відносно невеликі гроші. Цей автомобіль, він має дуже широкий спектр застосування, тому що він може перевозити бойове десантне відділення до 10 чоловік. Плюс на ньому можна ставити будь-які установки, як протитанкові, так і протиповітряні установки.
Броньовик разом з доставкою, оформленням документів та діагностикою обійшовся волонтерам в 15 тисяч євро. Кошти на нього почали збирати ще у серпні. Про це на своїй інстаграм-сторінці повідомила блогерка та вінничанка Олександра Гречко, яка співпрацює з Сергієм Гнатиком з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Подумала, що гарним стартом буде розказати, що у мене сьогодні день народження. Ось моя банка, скидайте кошти, і вона піде на броньовик. Це було 14 серпня. Для прозорості я створюю банку, монобанку і розповсюджую серед своїх колег, колег друзів, колег рідних. Одноразово донатили 16 тисяч гривень. Це людина, яку я не знаю, я не знаю, хто це. Але багато було донатів ще по 15 тисяч гривень.
Також на авто волонтери встановлять обладнання під зброю та відправлять дрон «Мавік 3». Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
На 60 діб під варту без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали поліцейському з Гайсина, якого підозрюють у замаху на вбивство. Інформацію про це опублікували на сайті прокуратури області. Там, зокрема, йдеться, що 27 листопада правоохоронець, будучи на підпитку, відкрив стрілянину в громадському місці. Поранення отримав 18-річний юнак. Загрози його життю немає. Справу розслідує Державне бюро розслідувань. Відомо, що поліцейський стріляв зі службової зброї у позаробочий час.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронець підозрюється у закінченому замаху на вчинення умисного вбивства двох або більше осіб з хуліганських мотивів. Це частина 2 статті 15, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічного позбавлення волі.
В обласному управлінні Нацполіції провели службове розслідування. Як розповіла Суспільному речниця відомства Заріна Маєвська, від сьогодні в поліції той не працює. Звільнили за дисциплінарне порушення. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висвітлення своєї позиції.
На одній зі стін у цьому волонтерському хабі намальований хімарс. О 10 ранку робота кипить. Потрібно із вживаного одягу відрізати грубі шви, манжети та комірці, аби залишилися шматки тканини.
Ми готуємо заготовки для сіток. Ріжемо собі.
Вінничанка Лідія Анатоліївна жартує, покажіть у сюжеті, бо чоловік ламає голову, куди вона ходить щодня уже 9 місяців. Плести сітки жінка почала на третій день повномасштабного вторгнення Росії. Спершу разом із іншими волонтерами працювала у приміщенні однієї зі шкіл.
Ріжемо те, що нам необхідно для сіток. То зелене, то коричневе, то зараз біле. Приходимо те, що нам приносить Катя. А ще і у сусідів позичаємо простині, пододіяльники, те, що треба. І люди нам допомагають.
Прийшла допомагати і Олександра. Вона відмірює шматки тканини, кожен має бути по 30 сантиметрів. Їх на смужки будуть різати електроножем.
Я ходила за мамою, коли були літні канікули, постійно допомагала. Але коли почалось навчання, коли немає світла, я ходжу сюди.
Допоки в одній частині працюють над заготовками, в іншій уже плетуть сітки. Вінничанка Алла сюди приходить о 8 ранку. Каже, спершу охорона не пускала, а потім махнула рукою. Маскувальну сітку називає «біла зима». На ній роблять візерунки, бомбочки. Їх в'яжуть із сірих, темно-синіх або чорних смужок.
Якщо нас четверо працює, це нам на годин 6 її. Довжина її де 7 метрів, ширина її 4 метри. Потім ми їх складаємо, пакуємо в тюки і відправляє Катюша наша всім хлопцям, хто їх нам потребує найбільше.
Допомагає їй переселенка із Мелітополя. У цей штаб Ольга приходить з травня. Про потребу у волонтерах прочитала у чаті переселенців. При розмові з Суспільним жінка ледь не розплакалася. Працюють тут і коли немає світла. У нагоді стають ліхтарики, свічки та телефони.
Сіток мало не буває. Це в першу чергу це розхідний матеріал, це те, що останні з позицій хлопці забиратимуть. Там зброя, себе, техніка, а сітки це залишається завжди. Тому буває так, що одні й ті ж самі бригади просять повторно, бо був прильот, сітки згоріли, треба знову.
Наразі у волонтерів багато замовлень, не вистачає матеріалів білого, сірого, бежевого та темних кольорів. Скатертини, постільну білизну, вживаний одяг можна приносити за адресою проспект Юності, 18. Також запрошують усіх охочих, бо зайвих рук, каже координаторка Катерина Марценюк, тут не буває. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Олена Балабанова – переселенка зі Слов'янська. У квітні її та ще 26 резидентів евакуювали з-під обстрілів. Розповідає, до приготування їжі ніколи не допускали. І це насправді перший вареник Олени.
До солдатов. Что солдатам помогли мы, что война закончилась, быстрее домой вернуться.
У Олени Балабанової, як і у всіх 205 мешканців Вороновицького відділення обласного пансіонату, інвалідність і свій діагноз. У когось він важчий, у когось легший, розповідає соціальна працівниця Світлана Пилівець.
Різні діагнози. Є, звісно, такі люди, які хотіли би, але не можуть за певних обставин, так як в них з опорно-руховими є апаратом проблеми, є незрячі в нас. Але вони активні в якісь другі. Вони, наприклад, приймають участь, майстер-класи проводять наш інструктор з трудотерапії в мистецтві. І плануємо виготовити такі листівочки маленькі до Нового року і десь передати отож, як в дарунок до якихось наших виробів.
Саме мешканці пансіонату ініціювали приготування їжі для оборонців, каже Світлана Пилівець. Вирішили наліпити для захисників вареників. Надія Тельвах взялась замішувати тісто.
Ми хочемо їм передати все найкраще, все найтепліше тим нашим солдатам, нашим захисникам, щоб вони були крепкі, здорові і щоб скоріше закінчилася проклята війна нашою перемогою.
Жанна Федченко розкачує тісто та ліпить вареники. Вона у цьому закладі кілька років. Вдома, розповідає, робила це часто, бо то була улюблена страва в родині.
Ми сьогодні допомагаємо хоч частинку теплої душі, хочемо віддати нашим воїнам ЗСУ, щоб вони згадали про рідну хату, про рідний дім, щоб їм краще було наших ворогів бити.
За процесом приготування стежить шеф-кухар закладу Світлана Волошина. З початку повномасштабного вторгнення, розповідає, постійно готує для ЗСУ та територіальної оборони. Ідею мешканців пансіонату підтримує. В їдальні зорганізувала місце, посуд та продукти.
Вони молодці сьогодні, допомагають ліпити вареники.
З одного боку, для мешканців це працетерапія, яка дуже важлива для людей з інвалідністю, з іншого – можливість не залишитись осторонь тих подій, які відбуваються в Україні, каже Світлана Пилівець. У цій війні загинув її чоловік.
Хто як може, так себе проявляє. Вони хочуть себе проявити як справжні українські наші люди. Неважливо, що вони мають інвалідність, але вони хочуть бути дуже корисними для нашого суспільства, щоб підтримати в такий нелегкий час.
За кілька годин наліпили 500 вареників. Відварять їх вже працівники їдальні та гарячими у спеціальних боксах передадуть військовим. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Бібліотека у місті Тульчин. Працівниця Галина Падуран Суспільному розповідає, в'яже ліжник для військових. Це її перший килимок.
Ось перша петелечка знімається, щоб він був рівненький, а потім вже в'яжеться далі. Коли доходиш до останньої, то там лицевою повертаєш, цей виворотню повертаєш, щоб теж був край рівненький. Лиш би була перемога.
Ліжник – це в'язаний каремат, розповідає Віра Вігуржинська. Вона директорка бібліотеки. В'язати ліжники для військових у книгозбірні почали 2 місяці тому.
Вирішили, що треба теж допомагати. Провели майстер-класи тут у нас в бібліотеці. Хто згадав, як вміє в'язати, тому що багато хто колись в дитинстві в'язав, в школі в'язав. Ну і ось так у нас теж така розпочалася справа.
Ліжник розміром 60 см на 1,70 м. До кожного кладуть солодощі.
То я ще й стрічечку беру, щоб було гарно, тому що нашим хлопчикам має бути все гарне, акуратне. Вони заслуговують на саме краще.
Бібліотекарка Людмила Штогрина каже, в'яжуть зазвичай під час повітряної тривоги в укритті або ж коли вимикають електроенергію. Окрім ліжників, в'яжуть килимки.
Спочатку в мене не дуже вийшло, тому що коврик виходить, піднімається зачасту, отак як робиться, як шляпка. Наталя Світланівна показала ще раз. І вже вийшло гарненько. Таких я сплела вже 21 коврик і один я попробувала ліжник.
В'яжуть для військових і шкарпетки. До доброї справи залучають і читачів закладу, і внутрішньо переміщених осіб, говорить бібліотекарка Наталя Мельник.
Зараз дуже у нас важкий час, і кожна людина займається тією справою, якою може займатися, і приносить якийсь свій вклад невеличкий, такий робить, і працюємо на перемогу.
Наразі зв'язали 10 ліжників та майже 40 килимків. Військовим усе передадуть через волонтерів. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Пам'ятник російському полководцю Олександру Суворову і погруддя поета Олександра Пушкіна в Тульчині демонтують. 30 листопада на сесії депутати проголосували за переміщення з публічного простору території Тульчинської громади пам'ятних об'єктів, пов'язаних з історією та культурою РФ та СРСР. Прибрати їх мають до кінця грудня, повідомив Суспільному міський голова Валерій Весняний. Пам'ятник та погруддя зберігатимуть на місцевому комунальному підприємстві.